Доброго дня, Миколаїв, 20 вересня, 23 рік. Дякую, хто завітав на канал. Відразу можете підписатися, бо потім забудетесь, тому що переглядають відео багато хто. Чи будете дивитися, чи не будете, а підпишіться. Для розповсюдження моєї інформації. Ту, що я доносю до людей. То таке, поумнічав і досить. Фундук. Сьогодні у нас на огляді фундук. Проходив я мимо тут. Фундук Шедевр. Наш лідер на півдні України. Поки що він із кращих по врожайності, по закладці. Вон, бачимо вже, які сережки закладені, як він гарно вже готується до врожаю наступного року. Такі гарні сережки. О. Зібрали ми вже врожай, з нього не знімав я. Там нема чим хвастатися, врожай та й врожай. Просто вроді зібрали, вроді все зібрали повністю. Філя, ти знову тут. Ти як тут, і коли знімають, то зразу ж тут. Ось, проходив. Отак завжди фундук збираєш, збираєш, вроді все зібрав, проходиш, а він ще звідкись обсипається. Ось зібрав і ще насипалося. Ось такі горішки фундука сорту Шедевр маємо. Гарний горішок. Подобається. Він мені подобається, подобається за розміром, подобається за смаком. А саме головне, розмір, смак то не саме головне. Це саме головне. Але саме головне, що він і родить. Кожен рік <clears throat> він закладає і родить. І це в нас на півдні України при посухі. Це поки що самий такий, можна сказати, що я можу рекомендувати як основний сорт на півдні. Не показують поки що так інші сорти себе з гарної сторони. Ось ми маємо тут декілька відводочок, сильно ми не перегружаємо. Ось такі відводки. Вони у нас вже двохрічні, будемо казати, що двохрічні відводки. Ось у нас тут поруч інжири. Бачите, які гарні інжири. Це в нас, хоч відео про шедевр буде, це в нас саджанці. Ось такі саджанці висотою 2 метри вже. Це тут і миколаївська селекція. Є тут. Є такі, що я ще не показував з миколаївської селекції. Філімон, ну що ж ти все хочеш в кадр попасти?
Ось це купувався як Гарібальді, він не Гарібальді, але я робив від нього саджанці. Маємо такі горішки, він родить трошки крупніше. Тут у нас загущена посадочка. Так що кому потрібно, маємо саджанці. Ось тут у нас іще саджанців багато і дуже великі. Будемо в цьому году їх розпродувати, тому що займають тільки місце. Ось кизили. І ось поруч іще один фундук шедевр. Саджанець фундука шедевр. Але відео сьогодні ми там. Ой, та дивився я там відео на каналі якомусь там теж молодий хлопець такий перспективний, бачу, начитаний. І він там закладає сад фундука. І десь прирости, десь погані прирости. Ось те, що я завжди кажу. Посадковий матеріал, який ми купуємо і ви купуєте у нас, це є дрова. Ось саджанець якийсь, який вже це йому 5 років, я його ростив 5 років. Щоб отримати якусь сигналку, дуже хотів горішків гарних, тому що насаджав все не того. Ось такий штамп. Це той, що я купляв, і той, що посаджений. Відео буде як виростити. Тому що ми сперечалися, як не сперечалися, а там умнічали. І ось ми бачимо, 5 років він дає ось він, коротенькі прирости. Він кожен рік так дає. Я його лишав тільки заради того, щоб отримувати горішки, подивитися і запевнитись, що він кожен рік плодоносить. Що ми зробимо? Що ми зробимо восени? Ну, даний кущ ми ось тут зріжемо оці всі гілки. По-перше, в першу чергу, ось це вже йому росте заміщення. Бачите? З молодого прироста, який виріс у нас. І це йому 2 роки. І він висотою такою самою, як той п'ятирічний. Ось цьогорічні прирости. Ось, ви бачите, цьогорічний прирост. Більше метра. Ось ми з нього і будемо формувати кущ. Йому 2 роки, а він висотою вже більше 2 метрів. Він буде гнатися. Чому? Тому що саджанець, який ви купуєте, він навіть при транспортуванні і у вас вдома. Знаєте, я, ну, щоб пояснити це доходчиво, це як в людині в кров пустити повітря. Це вже не жилець. Отак і тут. Коріння хватнули повітря.
Вони десь пересохли, десь перехворіли, стовбур пішло. Стовбур наполовину мертвий. Тому це моя думка і мої спостерігання. Тому він дає короткі прирости і він вже так не росте. Тому що десь у нього вже вмерли якісь частини, вже не так передвигається. Це мої спостереження. А ось маємо гарний, який росте, і з нього буде толк. Тут так само у нас ось такий гарний кущ шедевра. І ми його на слідуючий рік зріжемо повністю. Той ми лишимо, а цей ми зріжемо, тому що тут ось теж є у нас виросло з порослі, ось у нас іде з порослі гілка заміщення. Ось це один рік було і обрізано. І тут сформовано ось які прирости більше метра за цей рік. Ще на ньому немає сережок, але ми його лишимо, а ось це все красиве, здорове зріжемо. О, бачите, ще й горішки лишилися. Які гарні. Хоча дає прирости, але він сформований неправильно. І не жалкуйте. Не жалкуйте, формуйте так, як вам потрібно, і будете мати врожай. У нас на підході варшавський червонолисний. Червонолисні у нас ростуть слабко. Теж приклад того, що були посаджені вони так само, як і шедевр. Ось кущ, якому 5 років, він висотою десь 1,70 м, який не обрізався в рік посадки. А ось кущ, який обрізався в рік посадки. І ми маємо ось такі гарні прирости. І він десь 1,5 метри висотою. Це варшавський червонолисний. Скоро будемо збирати врожай. Дякую за увагу. Вподобайка, підписка. Слава Україні!